Вітаю, друзі, на Житомир.інфо. Це програма «Діалоги». Мене звати Валерія Володіна. Сьогодні ми будемо говорити про безпеку споживання газу під час опалювального сезону. Наш гість – це начальник Житомирського відділення А Т «Житомиргаз» Сергій Лихвар. Пан Сергій, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Отже, опалювальний сезон. Він складний, такий, не такий, як завжди, можна сказати. Давайте розпочнемо з того, що ви розкажете, яка ситуація із доставкою газу саме в Житомирі та Житомирському районі.
Дивіться, для нас цей сезон не є наскільки складним, як для енергетиків, насправді. Тому що наші мережі більш поки що захищені і менше піддаються обстрілам з боку терористів. Але розподіл природного газу, те, що ви називаєте доставкою, це дуже скрупульозний, кропіткий процес, який потребує щоденного контролю практично. Ми готувалися і щороку, незважаючи там на війну, ми продовжуємо готуватися, продовжуємо утримувати мережі в належному стані. Зокрема, тільки в цьому році по Житомиру та Житомирському району ми капітально відремонтували чотири Г Р П, газорозподільних пункти, дванадцять Ш Р П замінили на нового типу, усунули більше одинадцяти тисяч витоків на всіх мережах абсолютно середнього та низького тиску. Тобі ж ми підготувалися до опалювального сезону, підійшли більш відповідально. Ми розуміємо про небезпеку, яка чатує на нас кожного, кожної хвилини. Ну, але на сьогоднішній день ніхто із споживачів не побачив перебоїв в поставки чи в розподілі природного газу. На сьогоднішній день це енергоресурс, який зараз доступний і стабільно поставляється до домівок наших споживачів.
Взагалі, чи були якісь певні труднощі з цим?
Ні, планова робота, абсолютно всі плани були виконані, навіть перевиконані. Ми е, намагалися, не знаючи, що, що нас чекає завтра, тому намагалися максимально швидко виконувати ті роботи, які були заплановані. Виконали навіть понад план. Там замінили порядка кілометр газопроводів, навіть не замінили, а проклали нові газопроводи, тобі ж стабілізували більше систему для того, щоб споживачі дійсно отримували вчасно і в повному об'ємі саморозподіл природного газу, забезпечить до кожної домівки підвести газ. Якщо буде десь якась виникне аварійна ситуація в якійсь одній з мереж, ми зможемо переключитися з іншої. Ми останні роки системно працювали над тим, щоб закільцювати системи, щоб не було залежності від одної чи іншої Ш Р П. Тобто ми позбавлялися системи тупікових Ш Р П, максимально до цього йдемо і зараз.
Продовжуємо ці плани її на наступний рік. Тому, скажімо так, проблем не було. Єдине була похибка на, саме на військові дії, що ми не знаємо, що очікувати від ворога кожної хвилини. Тому намагалися це виконати набагато швидше.
Газ є, але треба пам'ятати, що потрібно їм користуватися, аби це було безпечно. Так, існують якісь певні правила користування. Чи можете зазначити, де ж чатує ця небезпека, про що варто ось пам'ятати споживачам завжди?
Дивіться, газ – це вже небезпека. Ми розуміємо, що це не вода. Вода не, не так вбиває. Ми розуміємо, що це не, не електрика, тому що електрика, там є вже УЗО, певні прилади, які, ну, убезпечують. Газ – це завжди має бути на поготові. Газ – це вибухонебезпечна речовина, яка при певній концентрації просто взриває, відбувається вибух.
Угу.
Тому, знаєте, коли спостерігаєте, спостерігаєте з вікна на, на вулицю, дивитеся і дивитеся, а от здорово, там газовики щось риють, щось там засувають, щось там міняють, щось там роблять. І ви маєте відчувати себе начебто в безпеці, але маєте розуміти, то ми робимо розподільчі мережі. Так, ми за них, за них дбаємо, ми про них піклуємось постійно, кропітко. Але небезпека найбільша чатує на споживача саме вдома. Чому безвідповідальне? Тому що безвідповідальне відношення самого споживача до свого здоров'я та до своєї безпеки, воно призводить до нещасних випадків в основній своїй масі. Можу провести декілька випадків, але вони, мабуть, недоречні будуть саме на зараз. Споживач має сам дбати про, про власну безпеку. І е, якщо от серед нас газовиків от є правила безпеки системи газопостачання, ви говорите нормативну документацію, от правила безпеки системи газопостачання – це правила, які написані людськими життями. На жаль, це правда. Тому що недотримання саме цих правил, які приймалися, вони існували в Україні в незалежній ще з дев'яносто сьомого році перша редакція, наступна редакція відбулася в п'ятнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому. І саме цей нормативний документ, це настольна книжка будь-якого газовика з приводу саме дотримання правил безпеки в користуванні газом і в побуті, і на промисловості, чи на розподільчих газопроводах.
Але все ж, які ці ось головні правила, так ось мені, наприклад, вдома, що я маю робити?
Ну, перше, вдома ви найбільше, найбільше небезпека – це димові та вентиляційні канали, так? Тому що найбільша частина нещасних випадків саме через задуху або через вибухи. Вибухи можливі тільки за рахунок значної концентрації небезпечної речовини саме в приміщенні, в вашому приміщенні. Тому якщо несправно працює в димові або вентиляційні канали, то, відповідно, концентрація ця буде збільшуватись і Ми можемо отримати дуже сумну історію. Що стосується газових приладів, споживач має дбати про власну власну безпеку, забезпечивши технічне обслуговування газових приладів. Зокрема, в правилах безпеки систем газопостачання, про які я говорив, пунктом п'ять чотири, чітко перекладено обов'язок дбати про технічне обслуговування власних газових приладів на якраз на споживача. Відбулись певні історії в зміні ринку, тоді, коли в дві тисячі шістнадцятому році ви виокремили послугу з технічного обслуговування від послуги на розподіл природного газу. Тоді було відбулось виокремлення, і за цю послугу, ця послуга перестала ходити в тариф. Тобто пам'ятають більш старше покоління, пам'ятає ту історію, коли газівники приходили в будинок, перевіряли, там щось там прочищали, не щось, а конкретно газові прилади.
Це ви говорите у разі аварійності внутрішньобудинкових мереж, так?
Об... Ні, ні, я зараз вам говорю за те, що вам в квартиру.
Чи в цілому?
Да?
Угу.
От я говорю за, конкретно ви ж запитали за себе, то я говорю за вас. А, на чому зупинився? На тому, що...
На тому, що раніше газовики робили, зараз це, це відповідаю я.
Так, відповідайте ви, але ж ви сама не навчена. Тому вам необхідно найняти для себе спеціалізовану організацію, яка то все виконає. Саме небезпека з приладами пов'язана. Чому? Тому що ненавчені люди, вони вчиняють не зовсім коректні дії стосовно ваших газових приладів, які можуть привести безпосередньо до або поломки газового приладу, або до неспрацювання автоматики безпеки, який облаштований практично кожен прилад. Некоректна робота з приладом або ж некоректне її технічне обслуговування призведе до нещасного випадку у вигляді вибуху, полом, в кращому випадку поломка, а то і вибуху.
Якщо говорити про аварійність внутрішньобудинкових мереж, так, як діяти, що має робити власник?
Перш за все, ви маєте обрати для себе обслуговуючу організацію, тому що ви дійсно не навчені, про те, що я говорив. Ви обираєте для себе обслуговуючу організацію, їх на ринку досить достатня кількість. Саме головне, що ви перевіряєте в цій організації наявність спеціального дозволу на виконання саме цього виду діяльності, заняття цим видом діяльності. Чому, я вже говорив, мають бути спеціалісти всі навчені, пройдені, кваліфіковані і мають робити свою роботу якісно. Потім ви укладаєте договір з ними на технічне обслуговування, і вони здійснюють саме роботу по усуненню недоліків в вашій системі або ж з вашими приладами.
Ну, все-таки ж ми бачимо, що коли щось стається, приїжджають газовики. Тобто, що вони виконують? Це якась не капітальний ремонт виходить, так, не, а щось таке незначне, чи як? Можете пояснити?
У нас цілодобово двадцять чотири на сім працює аварійно-диспетчерська служба. Так от, аварійно-диспетчерська служба, в її обов'язок входить локалізація аварійної ситуації. Що таке локалізація? Це, по суті, припинення газопостачання на певний об'єкт або на певну ділянку газопроводу, яка підлягає аварії. Зокрема, виток газу – це аварійна ситуація. Виток газу на крані маємо припинити подачу до того місця, де саме аварійна ситуація. Хто має усувати цей виток газу? Усувати його має саме та обслуговуюча організація. Ми усуваємо, ми усуваємо аварійна, саме аварійно-диспетчерська служба або ж Житомиргаз в цілому усуває витоки безпосередньо на своїх газопроводах. Це наш обов'язок, це те, що, за що платять люди нам, за розподіл природного газу, за, за редукуюче обладнання, за що ми працюємо, те, що, як, як говорять в народі, вуличні газопроводи. От саме за це. Те, що стосується вашого, саме внутрішньобудинкової мережі, то там відповідальність несе власник або ж обслуговуюча організація, яка взяла на себе зобов'язання обслуговувати вашу мережу.
А все-таки, чим це визначено? Якимсь певним законом?
Дивіться, ми можемо говорити про декілька моментів. Перше, законом це визначено, тому що, повертаюся знову до правила безпеки систем газопостачання, це нормативний документ, як на мене, номер один щодо безпеки.
Угу. Угу.
Другим, вже інша нормативна документація – це Кодекс газорозподільних мереж і, зокрема, Закон України про житлово-комунальні послуги, яким чітко розмежовано, де чи є відповідальність. Зокрема, багатоквартирні будинки, Житомир має їх досить велику кількість. Так от, багатоквартирні житлові будинки, мережа внутрішня, вона відмежовується від нашої мережі саме запірним пристроєм на будинку. То, як ви бачите, от газовий стояк, як його називають в народі, так, і запірний пристрій. От саме на цьому, на цьому моменті закінчується відповідальність газовників. І переходить вона до О С Б Б, до ЖЕКа, ну, до співвласників цього багатоквартирного будинку. От з моменту е, від оцієї засувки і аж до приладу. Це є внутрішня будинкова мережа, зокрема її межі визначені законом України про житлово-комунальні послуги.
Все-таки давайте ще раз зазначимо, хто може здійснювати Т О.
Спеціалізована організація, яка отримала дозвіл в Держпраці.
Якщо говорити за технічне обслуговування газових мереж, що входить в послуги, які, які надає саме Житомиргаз?
Житомиргаз надає широкий спектр послуг, зокрема, все залежить від пакету, що обирає для себе споживач. Ви, у вас може бути декілька обслуговуючих організацій, тому чому?
Угу.
Тому що ви маєте широкий спектр приладів. Так?
Угу.
Якщо ви, зокрема, обираєте Житомиргаз, ви можете отримати послугу з просто з обслуговування газової мережі внутрішньобудинкової. І у мене є, до прикладу, приклад, якщо багатоквартирний будинок брати, у нас вже є приклади з укладення договору саме в цьому році, саме в листопаді місяці. Один із ЖЕКів виявив бажання заключити договір на обслуговування внутрішньобудинкової мережі, розуміючи свою відповідальність перед споживачами і за, за ту ж мережу.
Тому е,
В чому взагалі ось перевага обрати Житомиргаз для цього?
Житомиргаз – це навчена організація, вона ліцензована і в неї є всі дозвола. Інших рин... інших суб'єктів на ринку, я, на жаль, я не моніторю ринок, тому не, не зможу вам в повній мірі відповісти на аспект. Чому перевага Житомиргаз? Тому що навчені спеціалісти плюс е, постійний контроль з боку нас, як обслуговуючих організацій газових мереж, у нас є зацікавленість в тому, щоб мережі всі були обстежені і відповідальність лежала, ми готові брати на себе відповідальність стосовно безпеки споживачів всіх форм власності, до речі.
Дивіться, ви пригадували, що є декілька пакетів послуг, так? І я запитала, що входить в цю послугу.
Дивіться,
Давайте ми візьмемо один з пакетів і розглянемо.
дивіться, самий простий пакет – це обслуговування внутрішньобудинкової мережі. Мережа – це просто труба із краном, так, все, ну, якщо дуже просто. Потім ви вибираєте, до прикладу, у вас прилад. Я почав і зійшов з теми. У вас є прилад газова плита. От газова плита – це плюс, там, мабуть, наскільки пам'ятаю, триста гривень. Тобто шістсот гривень – це газова плита і газова мережа. Газова плита, що входить в обслуговування? Прочищення, змащення гвинтів, штифтів, перевірка крану на герметичність, перевірка приладу саме на герметичність, прочищення горілок, так, так званих. Так? Оце щодо газової плити. Можете розширити пакет послуг, додати туди, умовно кажучи, газову колонку. Газова колонка – це, в принципі, той самий котел, але без контура обігріву. Це прочищення знову камери згорання, тому що там часто засорюється, так, і регулювання полум'я, висоти полум'я, і плюс спрацювання автоматики безпеки. Найчастіша поломка – це якраз автоматика безпеки, тому що, до прикладу, несправність димового або вентиляційного каналу, в залежності від того, куди ви вставили саме вивідні гази, куди виходять, можливо, вас захистить якраз ця автоматика безпеки. За, зачасту дяді Піті, ну ті, які не, не зовсім спеціалісти, але які беруться за виконання цієї роботи, вони відкидають датчик з автоматики безпеки і говорять: дивись, ну все ж те, прилад працює, працює, ну окей, ми пішли, забрали свої гроші і пішли. Житомиргаз такого не зробить однозначно, тому що ми видаємо акт виконаних робіт, і ми несемо повну відповідальність за справність даного приладу, за нормальну роботу. Розширюєте ви послуги, додаєте котел. Та сама історія, ми прочищуємо в додаток до всього, прочищуємо камеру згорання, знову перевіряємо на герметичність, правильність роботи того самого приладу. Маємо відразу зазначити, що ремонт, ремонт, тобто технічне обслуговування – це технічне обслуговування, ремонт або заміна штифтів, штуфтів, шпунтів, чи яких, якогось обладнання, чи навіть автоматики безпеки, він не входить в послугу технічного обслуговування. Тому ремонт відбувається за рахунок власника. Ви придбаваєте обладнання чи е, запасні частини, ми їх замінюємо.
Угу. Скажіть, скільки було проведено Т О та які ось найпоширеніші випадки проблем?
Давайте візьмемо за цей рік, наприклад.
Ти, ну, ТО на сьогодні, на цей рік з нами виявили бажання заключити угоду більше десяти тисяч споживачів. Так, і це тільки побутових споживачів, я говорю за побутових. Комунально-побутові – це тисяча двісті споживачів, які заключили з нами договір на технічне обслуговування. Стосовно найбільш поширених проблем, це якраз неспрацювання автоматики безпеки. Це, це застаріле обладнання, де працює застаріле обладнання, там прилади по типу ка че ем або а ге ве, вони вже діелектричні пластинки не спрацьовують, біметалічні пластинки.
Угу.
Так, ну, ж, саме заміна, заміна цього, цих, цих механізмів, да, дає дозвіл працювати коректно приладам.
Що потрібно, аби замовити послугу технічного обслуговування?
Звернутися до сервісного центру любого, зокрема в місті Житомир, він знаходиться на вулиці Київській, п'ятдесят чотири, і замовити послугу, обрати собі пакет з послуг, спеціалісти проконсультують з приводу повноти послуги, і ви обираєте на, на всяку кишеню.
Наскільки це вплине на безпечне споживання газу?
Я думаю, що це і є запорукою безпечного споживання газу. Чому? Тому що ви дбаєте і про власні димові та вентиляційні канали, тому що по-іншому технічне обслуговування не завершиться.
Угу.
І спеціалісти, які до вас прийдуть, вони будуть вимагати від вас саме забезпечення прочищення димових та вентиляційних каналів, чи від вас, чи від сторонньої організації, неважливо. Головне, щоб було справний і було забезпечена кратність повітрообміну. А от стосовно... Е, е,
Ми говорили про як це вплинулось на безпеку, так?
так, це, це, це якраз і є запорука безпеки.
Угу.
Да.
Скажіть, ми от говоримо з вами про безпечне використання, так? Але все-таки, безумовно, скоріш за все, вам траплялися люди, які відмовлялися від, від технічного обслуговування. Були такі чи не були?
Ну, дивіться, завжди знаходяться критики, які говорять, що ні, я, мені не треба, я сам самий розумний, я колись там був газовиком. Бачили і таких, а бачили, на жаль, і тих, які після такої відмови в них трошки гірше ставало все.
Ось хотіла запитати, чи були випадки, якісь прикрі випадки за цей рік такі?
За цей рік, в квітні місяці, було, на жаль, був випадок двох смертей. В одній квартирі померло, померло дві людини. Саме від того випадку, як про те, що я говорив, автоматика безпеки була при розслідуванні нещасного випадку, було виявлено випадок відключення дяді Петі, умовно кажучи, дяді Петі, який некваліфікований, прийшов, як казав тоді власник, відкинув датчик е- спрацювання тяги, І задихнулося дві людини від угарного газу. На жаль, такий випадок був.
Зараз ми бачимо, що ворог б'є по об'єктах електро... електроенергії, так, і ми дуже часто залишаємося без світла. І люди намагаються або обігрітися, або щось приготувати на газових балонах, так. Можливо, ми розуміємо, що все-таки це не прям ваш напрямок роботи, але все одно, можливо, дасте кілька порад.
Ну, дивіться, для роботи котла, для справної роботи котла, якщо ми говоримо за автономне опалення, необхідна невелика кількість електричної енергії. Тому за рахунок якихось альтернативних джерел, в відсутності там, умовно кажучи, автомобільного акумулятора і перетворювача можна запустити в роботу газове обладнання, там, котел чи колонку навіть.
Угу.
Так? Альтернативи, альтернативи газу, дякувати Богу, ворог по наших інфраструктурі, по нашій ще не б'є, тому газ більш стабільна речовина, він доходить до кожного будинку. Іншого б я не використовував. Принаймні, от дуже часта історія, люди говорять, от я притягну балон і буду ним опалюватися. Перше, балон – це вже небезпечно, тому що ті балони в стандартній, в стандартній їх комплектації, всі пам'ятають, червоні балони з регулятором, без регулятора, навіть просто з краном, і з прицепленою до нього шлангою.
Угу.
Дуже часта, часта історія саме вибухів, саме таких балонів. Чому? Тому що балон має термін певної повірки. Любий газовий балон, люба ємність, вона має певний термін служби. Тобто от балон оцей червоний, який старий, він має п'ять років служби. Далі він має провести повірку, випробування, так сказати, під тиском, і продовжується цей термін експлуатації. Я думаю, що вже, мабуть, не залишилося організацій, які проводять цю повірку. Якщо залишилось, то це, ну, досить таки малому обмеженому, обмеженій кількості, тому що до моменту саме повномасштабного вторгнення балони ці були не, не дуже таки затребувані. Тягнути балон в приміщення однозначно не потрібно, тому що вибухи відбуваються якраз або з негерметичності балону, або ж негерметичності самих з'єднань. А плюс балон, це ви маєте розуміти чітко, що це пропан. Трішки інший газ, ніж природній. Він більш важкий і більше, більша концентрація, його необхідна менша концентрація, він менше улітає, улітучується з приміщення, ніж етан, метан, наш газ, так, той природний. Тому тягнути приміщення однозначно не треба. Якщо ви вже ж затягнули, ви ставите, там ставлять люди горілки, там інфрачервоні, як вони називають їх, від газу.
Теж би не став би цього робити, тому що треба подбати знову-таки про, про димові та вентиляційні канали, куди буде діватися продукт згорання. Якщо пам'ятають, ну, більш старше покоління пам'ятає, була колись популярна, от <laughs> якраз і назва її була «Росіянка». Була дуже страшна газоне, бездимохідна газова колонка. От дуже багато, дуже багато було випадків якраз отруєння чадним газом саме за такі колонки. Тому інфракрасний випромінювач, той, який працює від газу на пропані, він, на жаль, працює по принципу тому, що працює і та ж колонка. Всі гази йдуть назад в приміщення. І, можливо, вентиляції навіть не вистачить. Тому грітися таким способом, на жаль, краще подбати про альтернативне джерело для безпосередньо газового обладнання, яке вже існує.
І як підсумок про те, що сьогодні ми з вами все обговорювали, для безпечного використання газу у побуті, що потрібно? Давайте прямо по пунктах.
Ну, перше, подбати про свою безпеку, заключати договір на технічне обслуговування, доручити, так сказати, свою безпеку ліцензованій організації, яка має спеціальний дозвіл, навчений персонал і достатню кількість обладнання для забезпечення саме цього технічного обслуговування. Подбати про димові та вентиляційні канали, запросити до себе спеціаліста, не полінуватися, це не така коштовна вже ж історія. Запросити до себе спеціаліста, щоб він перевірив справність димових та вентиляційного каналу. Коли ви живете в багатоквартирному будинку, обов'язково перевіряти ці димові та вентиляційні канали потрібно спеціалізовану організацію. Чому? Тому що ваші сусіди можуть не наскільки бути такі ж помірковані, як ви, і вони можуть в ваш димохід вставити свій, свою витяжку, до прикладу, побутову.
Відповідально.
І це спричинить якраз неспрацювання або спрацювання автоматики безпеки в разі відсутності неспрацювання. І задихнетесь саме ви або вибухне саме ваша квартира. Тому необхідно дбати, якщо не подбав про це ваш домоуправитель, то ви маєте наголосити на тому, що, будь ласка, подбай, запроси організацію, хай вони перевірять, хай вилізуть на дах, перевірять справність оголовки димових та вентиляційних каналів. І дбайте про своє газове обладнання. Обов'язково про коректну роботу, тому що коректна робота – це в тому числі і економія такого цінного енергоресурсу.
Дякую вам. Сподіваюся, що глядачі дослухаються до ваших порад. Друзі, дякую, що були з нами. Бережіть себе та залишайтесь на Житомир.інфо.